Учасниками найбільшого таїнства на землі, таїнства Святої Євхаристії, де змогли з вами об'єднатися в причасті з Господом, прийнявши тіло і кров. Всіх вітаю, хто причастився, всім дякую, хто прийшов сьогодні разом розділити молитву нашу спільну. От, і хочу наголосити, що почався Різдвяний піст. Період особливий, період надзвичайно корисний, період, який чекає наша душа, хоч це не Великий піст, Великий піст перед Великоднем, перед Пасхою, але це також період стримання, період практики. Бо коли ми з вами слухаємо Слово Боже, коли ми читаємо поради святих отців, можемо знати, як потрібно. А піст – це період іспитів, коли знання свої, які ми знаємо, які накопичили, маємо ще попробувати практикувати. Піст – це період стримання, але і не тільки стримання. Піст – це період рішучих дій, коли ми беремо до уваги всі наші немочі, всі наші залежності, всі наші гріхи і починаємо практично з ними працювати. Тільки в смиренні, покорі волі Божій, тільки шукаючи особливий стан терпіння і смирення. І також практикувати любов до ближнього. Період, коли ми можемо потрудитися, взагалі добре, звичайно, щоб ми завжди так жили, але ми недосконалі, ми дуже кволі духовно. А нам Господь подає обставини, в яких ми можемо проявитися. Не стільки нам потрібно зациклюватися над їжею, бо людина може думати, я там щось з'їв там, чи не стримався, бо був в гостях, там якісь подали мені м'ясне чи ще щось під час Великого посту. Над цим може сокрушатися. А про те, що образила, чи не простила, чи осудила когось, над цим може не сокрушатися. То хіба це піст? Їжа нас не осквернює. Є зараз дуже багато хвороб, дуже багато немічних людей. Люди після 60 років взагалі їм по уставу церковному скасовується піст. Вагітні, діти, важко працюючі, воїни. Піст фізичний скасовується для таких людей. А хто може і бажає постити, то він не має робити це на показ. І не думати, що от я пощу, Господи, і за це Ти мені маєш щось дати. Бо я так трудюся, утримуюся від м'яса. Які подвиги приношу. Розумієте?
Взагалі ми маємо навчитися так жити, щоб нічого не чекати від Господа. Бо ми як кажемо в молитві «Отче наш», нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Але я ще хочу цього, цього і цього, як в тій казці про діда і бабу і золоту рибку. Ще хочу. Нічого не хочу. Якщо я потрудився, якщо я щось зробив, забудь про це. Нічого ти не зробив. Нічого не зробив. Господь тобі не винен. Господь тобі дав все для спасіння. Господь себе віддав для того, щоб тебе спасти. Тому маємо так навчитися, щоб і гординя нас не пестила, якщо ми навіть якісь добрі діла вчинили, можемо самі собі, навіть якщо і не на показ, то сам себе можеш похвалити, сказати: от ти молодець сьогодні. Це зробив добре. Господь, напевно, мені віддасть чимось. Це вже ти нічого не зробив. Це твоє те добре, воно вже пішло на смарку, воно вже не зарахувалося. Це складно. Складно, бо ми, ще раз повторюю, немощні. Але намагатися можемо, трудитися можемо в цьому духовній цій праці. І допомогою нам в цьому буде Господь. Тому не зациклюємося над їжею. Хто може постити і має бажання, і натхнення, і сили, хай Бог благословить усіх. Хто не може, не потрібно себе картати. Є люди хворі, а вони ще постять, а потім їм ще гірше стає. Розумієте? Каже, зато я постив. Богу не потрібно твої страждання. Богу не потрібно те, що ти будеш мучити своє тіло. Ти краще, як Іоанн Златоустий, маючи хвороби шлунку, він під час Великого посту навіть м'ясо споживав. Варене, невеличкими шматочками, бо йому потрібно було. Цим самим не порушуючи посту. Тому що старався не осуджувати, старався впроваджувати любов до ближнього. І багато-багато прикладів життя святих ми знаємо, що піст фізичний не на першому місці, а на першому місці піст духовний. Тим більше, що цей піст в фізичному плані не є строгий, дозволяється риба. Але це тіло наше, воно насправді не так багато вимагає, не так багато потребує, точніше, як ми його розпестили. Як ми його настільки його розбалували, що воно вже звикло до багатьох речей, от, і людина вже їжу, там навіть такі є манії всякі різні відносно їжі. Це взагалі, дивіться на Серафима Саровського, на інших святих, як вони їли, як вони відносилися до їжі. Отак, щоб прокормити плоть свою, підтримати. І все. Вона не має бути якась там, це смачне, а це не смачне, а це якесь там супер таке, я хочу це попробувати. Немає в нас такого бути. Але ми ще раз повторюю, слабкі, але можемо і маємо можливість працювати над цим.
Всім дякую, хай Бог всіх благословить, укріпить і збереже, і збереже наших воїнів, які сьогодні продовжують стояти, є такі з перших днів воюють в складних умовах. Молимося, робимо. Всім дякую за допомогу, за підтримку, хто відгукнувся на збирання волонтерської допомоги для наших бійців. Абсолютно всім дякую, хто молився, хто переживав, хто практично допомагав. Дай Бог всім нам миру, єдності, здоров'я і радості в майбутньому. Сьогодні ми терпимо скорби, скорботи, сьогодні ми терпимо горе, біду, сльози, розпач, зневіру. Це є все в нашому народі, є. Але сподіваємося, що Господь нам допоможе, бо для Бога немає нічого неможливого. Молимося за наших воїнів, щоб Господь їх зберіг. Молимося, щоб Господь допоміг нам подолати ворога, який прийшов за дорученням диявола вкрасти, вбити і погубити. В цьому немає сумнівів. Це слуги диявола, які прийшли вкрасти, вбити і погубити. Не з миром. Взагалі не міг ніхто уявити, що таке може статися в 21 сторіччі. Ми сьогодні є свідками живими цього, і не просто спостерігачами, а ми живемо в цьому стані, стані війни, кровавої, жорстокої, несправедливої і так далі. Дай Боже нашому народу мудрості, терпіння, єдності, саме головне, от, і не втрачати ніколи віри, що Господь нам допоможе. Наближається свято Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії. Богородичне 12 свято. Буде 21 листопада, в п'ятницю, Божественна літургія на 9 годину ранку, сповідь на 8. Напередодні в четвер, 20 листопада, на 17 годину вечірня служба. Наступна неділя у нас неділя 24 після П'ятидесятниці, богослужіння без змін, на 9 годину літургія, на 8 сповідь. Напередодні в суботу вечірня служба на 17 годину. А також в суботу ще ми поминаємо всіх голодом заморених в Україні. Пам'ять Голодомору. В нашому храмі буде парастас і акафіст за спочилими на 9 годину ранку, в суботу. Всі по можливості прийдіть, хто має можливість, час і змогу. Потрібно вшанувати і помолитися. Це буде в суботу. Також дякую всім, хто допомагає нам у будівництві, нашим жінкам-мироносицям, які готують їжу для будівельників, і всі, хто приходить фізично допомагати. Хай Бог кожному воздасть стократно. Христос посеред нас, усіх вітаю із святом. Спаси вас, Господи.